Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині! Я рада вітати вас на своєму каналі Гусь читає. Мене звати Юля. І сьогодні я би хотіла розповісти про книги, які я ніяк не можу забути. Наприклад, я їх прочитала п'ять років тому, або чотири роки тому, або на початку дві тисячі двадцять другого року, це вже десь два з половиною роки пройшло, і я ніяк не можу викинути їх із голови. Якщо у вас також є такі книжки, обов'язково залишайте їх у коментарях. Що я маю на увазі? Я не можу їх віднести до категорії моїх найулюбленіших книжок, але це однозначно ті книжки, які якось мене зачепили таким чином, що я прокручую їх сюжет в голові. Я більше розумію персонажа з часом. Тобто вони неначе пройшли перевірку часом, і тепер я не знаю, куди, до якої категорії їх подіти, але це точно такі книжки, які залишають слід, які з тобою зустрічаються не просто так, і вони зустрічаються не часто, але давайте все ж таки з вами поринемо у цю таку пригоду. Я виділила для себе п'ять книжок і зараз вам розповім про них детальніше. І розпочинається мій топ з п'ятого місця, це Герман Кох і його вечеря. Я від цієї книжки не очікувала того, що я буду згадувати її так часто, тому що вона невелика за об'ємом. В основному на мене справляють враження більш такі великі цеглинки, я помітила по собі. Але тут сталося так, що одна фраза дуже сильно запала мені в душу. Ця книга, вона про двох таких братів, які зустрічаються на вечерю у такому фешенебельному ресторані і е, приводять своїх також дружин, запрошують. І один із братів, він колишній вчитель історії, і ми від нього чуємо дуже багато якихось неприємних речей, він такий якийсь буркотливий, він завжди чимось невдоволений. А інший брат, він готується стати прем'єр-міністром. І от в них є оця часовий такий простір, це вечір один, і в них у обох є діти-підлітки. І коли вони розмовляють, то поволі виринають якісь такі неприємні таємниці, подробиці життя. І вони неначе нарешті висловлюють свої думки про одне одного і перетворюють цю вечерю на драму. А декорації дуже красивого ресторану і того, що їм подають якісь супернезвичні блюда, І це мене, знаєте, так от зачепило за живе, тому що я собі тоді виписала фразу, я читала цю книгу двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, я її дочитала, виписала собі фразу і забула. А потім ніяк не могла викинути цю фразу з голови. Вона була дуже велика, такий фрагмент тексту. Там було про те, що взагалі-то, от якщо так подумати, то є такі люди, яких вам би не хотілося би бачити ніколи, є такі родичі, з якими ви не сильно добре ладнаєте, є люди, з якими ви би там не стали пити, чи там гуляти, чи навіть їсти. І потім в контексті війни, це тут там дуже часто згадується Друга світова і взагалі там геноциди якісь, тому що цей вчитель історії, він такий буркутун, і він невдоволений людством загалом. І він каже, що, уявляєте, у цій всій масі тих, хто вмер, а вже ж є негідники, а вже ж є неприємні люди. І потім ці імена, вони вигравані так само із героями на дошках слави, їх так само чествують і говорять, що вони герої свого часу. Але чи так це? І це така фраза, вона начебто проста, але те, що негідники завжди поруч із тими, хто героїчно робить свою роботу або виповнює свій обов'язок, це було неймовірною їжею для роздумів. Так, їжею, тому що там завжди фігурувала їжа. І причому я повторюю, що я не люблю, коли є їжа, але чомусь тут от вона була так гармонічно, і це саме той стиль, який от я люблю. Тому почесне п'яте місце залишається за Германом Кохом. Там ще така обкладинка прикольна, там лобстер, мені здається, в англійській версії, ще якісь обкладинки. Цю книгу дуже часто перекладали. Є, до речі, фільм, але фільм мені не сильно сподобався. Це саме той фільм, який я би сказала, що він невдалий. Хоча там Річард Гір знімався, він неначе не передав атмосферу. Я подивилася перші сорок хвилин і зрозуміла, що ні, дві години він триває. Це не зовсім те, що я від нього хотіла. Ну що ж, четверте місце, і це Юкіо Місіма «Золотий храм». Я прочитала, як годиться, цю книгу восени дві тисячі сімнадцятого року. Досі пам'ятаю, яка це була важка осінь для мене. І Юкіо Місіма – це найбільш такий читаний автор із японської літератури, взагалі у світі, і саме «Золотий храм» вважається такою вершиною. Взагалі його життя дуже цікаве, але зараз ми не про письменника говоримо, про його твір.
Це твір, який, в принципі, ти знаєш, що там буде відбуватися. Усюди це пишеться, тому що він заснований на реальних подіях, коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році чернець ем, спалив храм у Кіото, мені здається. Так, ти знаєш, що буде. Ти знаєш, чого очікувати, так що ж, тобто ти знаєш сюжет. Але японська література, її краса в тому, що ти насолоджуєшся подорожжю. Тобто ти не м, чекаєш розв'язки. Ти неначе навпаки її хочеш якось віддалити, і японці в цьому тобі допомагають, особливо Юкіо Місіма. Ти просто захоплений цією фантасмагорією, цією красою, розумінням краси, розуміння деталей. Це така прекрасна книга, в тебе виникає якась прив'язка до цієї краси, до того, як автор підводить тебе до думки, а може і справді треба його спалити? <laughs> І це, ну, це неймовірно. Я не знаю, що казати. Після цієї книги я теж не читала десь два чи три тижні, я не хотіла читати, я зрозуміла, що я прочитала щось таке велике, такого гігантського кита. Так? <laughs> Кит в мене тут <laughs> є також. Я не скажу, що інші твори мене не вразили, я також люблю його «Сповідь маски», я також люблю його «Моряк, якого розлюбило море». Я люблю все, що я в нього читала, в принципі, також ця от повість про патріотизм. Але це було перше знайомство, і, напевно, саме воно відобразилось в моїй душі. Я почала з самого такого найкращого, найбільшого. Наступне третє місце, і ця книга є у мене. Це Елізабет Гілберт з її бестселером «Природа всіх речей». Знаєте, я цю книгу прочитала десятого лютого дві тисячі двадцять другого, в мене записано, я там по архівам рилася, щоб дістати цю інформацію, коли ж я прочитала кожну із книжок. І ця книга, вона мене настільки захопила, це така класна подорож про дев'ятнадцяте століття, тут і біологія, тут і хімія, і першовідкриття, тут жінка, історія жінки. Але найбільше, що мене зачепило, це про ці от гриби, про мохи. Тому що потім, коли я поїхала в Австрію, я м, ходила лісами і завжди згадувала цю книгу. Я просто, ну, я вже читала інші книжки після неї, ну, потрохи, тому що я не одразу у двадцять другому році почала читати, і в мене була супер <laughs> великий такий проміжок, напевно, не знаю, чотири місяці. І я взяла, знову погортала цитати, які я собі виписала, і така думаю, ну все, це моя книга, книга року просто для мене дві тисячі двадцять другого, це «Природа всіх речей».
Це настільки майстерно, і я розумію, чому ця книга може не подобатися, можливо, але якщо ви любите пригоди, якусь неспішну повість, ви любите історії про жінок, ви любите історію про науковців, не хочеться спойлерити, але хочеться зацікавити. Вона якась чарівна, вона дійсно природна, в ній дуже багато усіляких дрібниць, настільки маленьких, на які би ти би в своєму житті не звернув уваги, а люди присвячують цьому усе своє життя. Не можна не полюбити головну персонажку. Ну, для мене це було неможливим. Рідко буває таке, що от жінки прописані ось так от, і ти наче розумієш її, ти би з задоволенням би з, з такою жінкою би дружила, наприклад. От в мене виникає завжди питання, коли я читаю книжку, чи дружила би я з цією головною героїнею, чи там другорядною героїнею. В основному відповідь ні. Так от із цією дівчиною я би з задоволенням би поспілкувалася, але такої можливості немає. <laughs> Вона вигадана. Наостанок скажу, що це книга про гострий розум, це книга про життя жінки від початку до кінця. Така, знаєте, ну не сага, але історія одного життя. Це прекрасно. Ну що ж, ми підібралися до другого місця, до мого улюбленого письменника, і тим, як я з ним познайомилася, це була осінь також дві тисячі сімнадцятого, це був початок осені, напевно, кінець літа. І тоді я прочитала «Музей невинності». Це книга, так, вона трошечки про цнотливість, про те, що незнайомо читачу, який читає її в двадцять першому столітті. Там такі, знаєте, все-таки, наче тебе підвішують у часі, і ти не знаєш, коли це відбувається. От є такий от просторовий дисонанс, але це тобі дуже подобається. Там теж дуже багато дрібниць. <laughs> Мене, напевно, дуже спокушають усілякі описи дрібничок. Я тут тільки що це зрозуміла. Це таке кохання, яке би зараз би назвали би сталкерством, тому що він збирає усілякі такі дрібниці своєї коханої, з якою він не може бути, він навіть в своїх почуттях не зізнається. І ця історія, вона настільки мене вразила, це також моє перше знайомство із Памуком, що я всі книжки його подальше читала. Для мене це наче, от пишуть, що це зіткнення Сходу і Заходу, на кожній з палітурок книг Памука пишуть, що це таке зіткнення, але все-таки це більш східний погляд на західні речі, я би так це назвала. Це книга трошечки про музеєзнавство. Тут є персонажі, які дуже неспішні. Тут є витончені діалоги, витончені описи. Я думаю, що це чи не найкраща книга з турецької от, сучасної літератури. Це книга, де ти вболіваєш за головного героя, навіть яким би він хворим не був, з цією своєю пристрастю, з цією одержимістю, цією жінкою. І ти відчуваєш якусь неймовірну любов до жіноцтва і жінок від чоловіка. А це, повірте, це дуже приємно, тому що в основному, коли я читаю книжки, я відчуваю якусь відразу. Наприклад, іноді жінка пише про жінку так, що мені здається, вона її, ну, дійсно ненавидить свою персонажку. Іноді чоловік пише про жінку дуже зневажливо, але в музеї невинності такого немає. В принципі, в Елізабет Гілберт так, так само. Мені подобається, коли люди люблять свого головного персонажа, особливо якщо це жінка, і вона якось зображена, от її там не супер там вихваляють, показують також її м, темні і неприємні сторони, але її не принижують, не роблять із нею якусь прямо таку неприємну, якусь мерзотну особу. Знаєте, от як в музеї ходите ви, і щось він означає. Наприклад, є історія про цей предмет, про цю чашу, є історія про це взуття, є історія про цю хустинку, яка, яку вона там витерла сльози в кінотеатрі, що там йшло тоді, що вона відчувала. Це просто... У нас у кожного є цей музей свій власний. Ця книга, вона торкається. Вона, типу, якщо ви дуже емпатична людина, я вам дуже раджу цю книгу, вам вона сподобається. Повірте, там треба переступити такий поріг, можливо, в п'ятдесят, можливо, в сто сторінок, а далі вона вас захопить і ви не захочете з нею розлучатися ні в якому разі. Дуже вам раджу почитати цю книгу, якщо ви не читали. Я дуже люблю Орхана Памука, і це одне із найкращих, що я в нього читала. І що саме принагідне, що в районі Бейоглу Орхан Памук створив такий музей, який зображено в цьому романі. Там є посилання на цей роман, там є історія цього хлопця, тому що це все на реальних подіях. Це не вигадка. І коли я це все дізналася, в мене, ну, були сироти по шкірі, тому що ну, це неймовірно. Я не знаю, чому це так мене зачепило, але цю книгу я не могла забути роки три точно. От прям я пам'ятала все до дрібниць. Потім я вже почала потрошки забувати, але те, що вона незабутня, це точно. Тому я дуже-дуже її раджу завжди. Я, до речі, сказала, що у кварталі Бейоглу, але це не сказала де, це вже ж у Туреччині, у Стамбулі. <laughs> А то так не зрозуміло, який квартал Бейоглу, куди йти.
Ну що ж, перший кит у моєму топі. Просто це книга, яку я не можу викинути ніяк. Я прочитала її в березні в дві тисячі сімнадцятому році, і вона досі не полишає мене. Я би з задоволенням її перечитала. Це книга Нейтана Хіла «зе нікс». Це просто шикарна книга, це роман-епопея, це роман, який ведеться нелінійно. Тут є різні конфлікти, тут є намагання пояснити, так що ж таке там зіткнення технологій сучасної людини, пояснити сучасну попкультуру, пояснити взаємовідносини між людьми. Тут є гумор, тут є персонажі, які просто шикарні. Тут є історія, яка описана не з однієї позиції, а з декількох. І це просто, це вибух, це вибух голови, тому що настільки тонкий цей роман. В чому його така непередбачувана сила? Так це в тому, що цей Нейтан Хіл – це його перший дебютний роман. І він вражає своєю сентиментальною такою складовою, своїм баченням і розумінням людей, в вибудовою сюжету так, як хочеться цього авторові. Він пише, і це видно, він пише так, як він хоче, тому що це не схоже ні на що. Він заслуговує того, щоб бути перекладеним на українську мову, тому що його немає. І зараз, у дві тисячі двадцять третьому, він випустив новий роман, це «Wellness», і його також не будуть, напевно, перекладати. Мені з цього дуже сумно, я так хочу почитати його українського, я, я, українською, я би перечитала його, я би знову, би, я не знаю, я б зробила би якесь відео, тому що це неймовірний роман, це просто от мене кидало із сторони в сторону, тому що я якось так, мені порадив це чоловік, от, е, мій, він прочитав і потім мені порадив, і це одна із взагалі найкращих прочитаних книг за життя, напевно. І я зрозуміла, що м, так, це дійсно роман, от все інше, що я читала до того, це просто якась бульварна література, це взагалі, ну, мені не подобалося так сильно, як подобається це. Тобто так, я читаю книжки, так, ну, спокійно, спокійно, так, ну, щось там, сюжет, так. Але ця книга мене вразила. Тут про персонажа, який ніяк не може написати книгу. Він отримав вже за неї аванс, але він починає перебирати, що в його житті взагалі не так. Він згадує матір, яка їх покинула. І мені так запам'яталося, я досі пам'ятаю цей момент, коли вона починала їх покидати, можливо було їм ще це зрозуміти, тому що вони не розуміли. З батьком вона починала потрошечки виносити свої книжки кудись. <laughs> Цей образ того, як уходить людина і що їй важливо взяти із собою. І взагалі оця от історія того, коли мати покидає дитину, вона м- все-таки Не така часта, як навпаки. Все-таки батько частіше покидає дитину, тому що от так от. І взагалі чому вона так зробила? Через роки він це все дізнається. І це такий, знаєте, великий курс психотерапії, <laughs> напевно, для нього. Але зроблено художньо, зроблено дуже класно. Я, я дуже раджу цю книжку, правда. І це також, бачите, про жіночий персонаж. Тому що не так багато так, таких от жіночих персонажів, які би ти би прикипів до них. Тобто є якісь там чоловічі, є якісь там бешкетники, є якісь там пригодницькі. Але тут от ти хочеш зрозуміти цю жінку, ти спочатку її не любиш, потім ти її розумієш, потім ти також її любиш. Ну, коротше, всі ці відчуття, всі ці драматичні накали, вони шикарні. Якщо ви не боїтеся сюжету, який стрибає, який нелінійний, я обожнюю такі сюжети, знаєте, бац, там десять років тому, бац, там двадцять років тому. Це просто для мене як пригода все це скласти, наче пазл. Хоча я пазли не люблю, але в романі люблю збирати ці такі от пазлики і бачити потім таку суцільну картину. Це насолода. То, будь ласка, прочитайте і поділіться своїми враженнями. Дебютний роман, і він настільки класний. дві тисячі шістнадцятий рік він його написав, наступний у дві тисячі двадцять третьому, бачите, людина, яка писала тільки оповідання в журнали, людина, яка в нього батько-менеджер, мені здається, а його бабуся та дідусь, вони фермери, вони часто взагалі їздили по Америці. І незрозуміло, як взагалі відкрився цей талант у Нейтана Хіла. Мені було би цікаво подивитися з ним інтерв'ю, напевно, колись я це зроблю. Ще одна книга, бонусна, я так її назвала, яку я прочитала в цьому році, і, напевно, це буде неправильно, якщо я там включу її, просто це така, знаєте, книга, яку я теж не можу забути. І як я зрозуміла, що вона така? Я думаю, що вона залишиться зі мною надовго, тому що коли я була на книжковому арсеналі, коли людина взяла цю книгу в руки, і коли їй почали її радити, ну там ця книжка про те, мені прямо хотілося кричати: візьміть її, тому що в ній там таке відбувається. Тобто, можливо, мало часу ще пройшло, я прочитала її одинадцятого січня, тобто на початку року, ну, вже, в принципі, так нормально пройшло, щоб зрозуміти, що вона зі мною надовго. Це Жослін Сосьє «Дощило птахами». Вона невеличкого об'єму, вона про великі пожоги, які відбувалися насправді. І це просто вау! Я не знаю, я не можу її забути, вона така якась з долею містицизму, з долею якоїсь такої самотності. Там є і про старіння, там є і про мистецтво, там так багато всього, але вона така маленька. Я також читала в неї «Шахтоємці», і я отак от дивлюся на всі її книжки, оці дві, які я прочитала, так, і мені хочеться ще читати. «Шахтоємці» мені теж неймовірно сподобалася ця книга, але «Дощило птахами» вона її просто переплюнула, затронула щось так глибоко, тому що там ще є от українське це прізвище Бойчук, яке не давало спокою. І взагалі, просто от, якщо хочете чогось такого непростого, красивого тексту, з, можливо, трошечки трагедією, але з прийняттям себе і з, в принципі, гарною кінцівкою, то я вам дуже-дуже раджу цю книжечку. От такий був мій топ, він дуже несподівано в мене з'явився така ідея. Розповідайте також, які книжки вас не відпускають. Це не всі книжки, які мене не відпускають. В мене є ще, але ці я зібрала так от найбільше, і вони якось лягли на ці місця дуже добре. Тому я дякую вам за перегляд, гусятка. Будьте добрими з собою і іншими людьми. Всім па-па!